Чи знаєте ви, що місця поряд, де поховані ваші рідні, в Сумах можуть бути незаконними? Звучить дико, але це реальна проблема.
Ми щодня стикаємося з тим, що у людей немає офіційних документів на бронювання. Е, Нерідко бачимо декілька могил, е, а поряд е, велика огорожа з вільними місцями. Якщо на ці декілька могил у людей є е, офіційні документи, то на вільні місця поряд немає. Такі місця вважаються самовільно зайнятими.
За законом України для одинарного поховання надається ділянка лише два метри двадцять сантиметрів на півтора метри. Встановлення пам'ятників чи огорож без реєстрації – це теж порушення, адже комунальна установа веде облік для порядку і безпеки. Самовільно зайняті ділянки, встановлені паркани без реєстрації підлягають демонтажу, а повернути їх власнику можна лише після сплати витрат за демонтаж та зберігання. Це зайві витрати і величезний стрес. Як цього уникнути, розповідаємо в наступному блоці.